안녕하세요. 저는 나시입니다. NEW BRAIN 학교 선생님입니다. Сьогодні ми із вами продовжуємо вивчення хангилю, і на цей раз це будуть стандартні звичайні приголосні літери. Та ми з вами повертаємось до хангилю, але перед тим напишіть, будь ласка, який у вас настрій в коментарях. В мене, мабуть, мабуть, перша картиночка. Я сьогодні така, знаєте, кокетлива. В мене хороший настрій, і плюс в мене така, бачите, рожева сорочечка, тому все збігається. Добре, сподіваюсь, у вас теж хороший настрій, і ми можемо спокійно переходити до вивчення мови. Хотіла би нагадати, що якщо вам подобається вивчення корейської мови, то приходьте на наш курс. Ви можете спробувати безкоштовний пробний урок, і всього за сімдесят два уроки ви вже будете знати перший, тобто перший рівень мови. А тепер приступаємо із вами до приголосних літер. Почнемо ми із літери К або Г. Перший варіант глухий, другий дзвінкий. І одразу правило, коли ж що читати. На початку слова це в нас буде глухий варіант К, а десь далі по слову, всередині, якщо це друга, третя, п'ята літера, це буде Г. Зараз я разом з вами її намалюю. Ось в такий спосіб, такий просто куточок. К або Г. Давайте одразу приклад, може бути слово ось таке. Ви вже знаєте, що за голосні я тут пишу. Так. Як ми це прочитаємо? Кагу. Кагу. На початку вона в нас читається глухою, всередині дзвінкою. Кагу. Наступна літера – це в нас літера Н. Теж такий куточок. Тільки один варіант вимови, ну, знаєте, і слава Богу. Якби нам від цього тільки легше, якщо в нас тільки один варіант вимови. Але на письмі буває таке, що їх плутають. Тому особисто мій лайфхак – робіть собі фотоапарат. Фотоапарат. Верхній кут літера К, нижній кут літера Н. Ось так доволі легко запам'ятати і можна просто потім не плутатись. Літера Н, а, на що вона схожа? На ніс. Ніс починається з літери Н. Особисто я до сих пір малюю ніс в такий спосіб, ну тобто це там якісь умовно очі. Е, як зробити так, щоб вони були, ну, знаєте, позитивні. <laughs> Такий от рот. Основний акцент на тому, що у нас виконує функцію носа літера Н, так і запам'ятаємо. Літера Н і К, а сама їх форма нам показує, як вигинається язик під час того, як ми їх вимовляємо. К і Н. Да, ви можете відчути в роті, що вони буквально такої форми і набувають. От такий лайфхак. Літера Т або Д. Так само на початку глухий варіант, далі по слову дзвінкий. Я от, знову ж таки, намалюю ось в такий спосіб. Т або Д. Давайте напишемо слово ось таке.
Угу, угу, угу. Як би ви його прочитали? Т-діо. Т-діо. Це воно. Перший Т, другий Т. Т-діо. Наступна літера, звуть її Ріель. В приголосних літер є свої імена, конкретно цю літеру звати Ріель. Ім'я літери нам, власне, і говорить, як ми можемо її вимовляти. Це не проста літера. Вона вимовляється або Р, або Л, коли як ми це от зараз дуже-дуже скоро розглянемо, поки що я вам її напишу ось так, навіть не заморочуюсь. Тобто е, просто дуже багато куточків. Можете робити її більш м'якою, можете робити її, щоб було більше куточків. Спробуйте, як вам буде зручніше. Тепер щодо вимови. На початку слова ми будемо читати її твердою літерою Р. Приклад. Радіо. Да, радіо. Ось це в нас, оце наша літера. Між голосними так само ми її читаємо твердою. Ось, будь ласка, ріель, бачите, перед ріелем голосна і після нього також. Це той самий випадок, так, вона має бути твердою. Норі. Ще один варіант вимови – це коли підряд йдуть два рази ось ця літера. В такому випадку ми її читаємо як подвійну літеру Л. Алла. Дивіться, Алла. Талло. Талло. Чому так? Спробуйте вимовити алра, тарло. Ну, якось трошечки незручно, да? І от якщо вам незручно, це і є воно, да? Такий red flag, що щось має помінятися. От це той випадок, коли ми читаємо просто два рази літеру Л. Алла, талло. Переходимо далі, бо це ще не все. Це ріель, да? Дивіться, якщо він стоїть знизу складу, він пом'якшується, набуває звуку Л. Таль. Соль. Угу. Наступна в нас літера М. Так само, лише один варіант вимови. Малювати її дуже легко. Це квадратичок. Дивіться, яка я хитра. Собі просто отак от зроблю. Отака хитруля. Ну, що намалювати той квадратичок М та й М. Не будемо на ній засиджуватись, дуже легка літера. А от наступна літера П або Б знову має ту ж саму історію, як і попередні літери. В першу чергу ми читаємо її як глуха П, далі по слову як дзвінка Б. Зараз я вам її люб'язно намалюю. Ось такенька. Яке слово ми з вами можемо взяти як приклад?
Я зараз буду вас вчити поганим словам. Ви готові? Пабо. Пабо. Що перекладається як дурачок. Отак от, тільки не кажіть батькам, що я вам таке слово розказала. Ну, просто дуже хороший приклад. Знаєте, перша П, друга Б. Пабо. Наступна літера С або Щ. І ви такі, так, стоп, ну тут щось взагалі, та, прям дуже вони по-різному вимовляються. А ви праві, чого так? Ця літера набуває звука Щ після йотованих голосних. Дивіться. Ось вони нам тут прописані в такий спосіб. В такий спосіб. Далі ось тако. Дивіться, коли ми маємо ось такі комбінації, ми не сюсюкаємось. Ми кажемо, як наш, в нашому слові борщ, літеру щ. Щі, ша, що, щу, що. Оце воно. Не сюсюкаємо, щоб ніяких не було сю, сьо. Да, корейцям це не сподобається. Тому вимовляємо це обережно. А в усіх інших випадках це буде просто літера С. Нін. Носова Н. Ой-ой-ой, теж одна з найцікавіших літер. Пишеться то вона дуже легко, просто кружечок, але не треба на це вестись. Да, не треба на це вестись. Ця літера насправді має дуже цікаві варіанти вимови. Перше, що ви бачите, це Н в скобочках Г. Це значить, що вона така носова. І ви такі, так, стоп, і типу,
Що, мені отак от розмовляти?
ні, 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 не хвилюйтесь, не треба буде е, хворіти, не треба буде мати соплі, щоб її вимовляти правильно. А ми просто маємо язиком торкнутися верхнього піднебення Н, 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 і вже виходить носовий звук. Поговоримо про неї детальніше. Якщо вона стоїть або зверху, або зліва складу перед голосною, ми її взагалі не вимовляємо. Так? На що схожа ця літера? На нуль. Нуль – це ж пусте місце, правда? Ми просто її ігноруємо. Ай. Дивіться, ось вона два рази. Ми її пишемо, але не вимовляємо. Ай. Наступне. Ую. Ую. От така цікавинка, дуже неочікувано було, правда. Знизу складу цю літеру ми читаємо як носову Н. Сан. Кон. Пробуйте одразу вимовляти, не соромтесь. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарях, будемо намагатись пояснити всі такі деталі. І ми з вами вже завершуємо остання на сьогодні літера Ч або Дж. Так само глухий дзвінкий варіант. І зараз ми її напишемо. Вона дуже візуально схожа на літеру С, правда? Тільки що зверху отака от бічна паличка. Ч або Дж. Для цього є дуже хороше слово. Ось таке воно в нас.
Читається воно як чаджу, чаджу. Перший варіант Ч, другий Дж. Мої хороші, весь алфавіт повністю безкоштовно ми розбираємо на наших пробних уроках в школі New Brain. Наша школа – це просто чудове, комфортне місце для вивчення мови. Я вам особисто обіцяю, що вже через вісім уроків ви будете дуже гарно читати корейською. В наступному навчальному відео ми вже довчимо до кінця всі приголосні літери, нам із вами лишились тільки придихові і подвійні. Тому, щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобаєчку, також підписуйтесь на наші соцмережі, посилання на них буде в описі під цим відео. І на сьогодні все. Ми вас обіймаємо, бажаємо вам гарного дня і до зустрічей! Па-па!